Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Знайшли вбитим в одному із кремлівських кабінетів довіреного радника Путіна щодо ядерної зброї військових питань. Він залишив передсмертну записку, яку назвав «Записка Путіна», де просив вибачення українців і де вказував, що з такою ганьбою він жити більше не може. Пише телеграм-канал генерала СВР. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Кремль активізував внутрішню перестановку кадрового складу, відповідального за стан та перспективу використання стратегічної зброї на фоні поразок на фронті, тиску із заходу, а також зростаючої напруги всередині військово-промислового комплексу Р Ф. Лояльні радники президента перебували під пильним контролем Ф С Б. Зникнення двадцять другого червня ввечері один із найближчих радників президента Р Ф з питань ядерного озброєння, генерал-інспектор з питань стримування, перестає відповідати на внутрішній урядовий зв'язок. двадцять третього червня до кабінету доступ заборонено без пояснення. двадцять третього червня о сімнадцятій сорок два у приміщенні знайдено тіло генерала із слідами самогубства, одне наскрізне поранення в голову, пістолет службової серії на підлозі, передсмертний документ. Поруч на столі знайдено документ з назвою «Записка Путіна» почерком генерала. У ньому йшлося: «Я не можу більше бути частиною цього режиму. Я усвідомлюю, що наша участь у цій війні історична помилка. Я не можу жити з тим, що стратегічну ядерну доктрину готують до провалу. Я прошу вибачення у народу України. Ми принесли біль, якого самі вже не витримуємо». Ф С Б вилучає записку, одразу ж перекваліфіковує її як службову аналітичну ремарку, складену у стані афекту. Родині наказано не розголошувати обставини смерті, пише телеграм-канал генерала СВР. Політичний резонанс. Кремль офіційно оголошує смерть генерала результатом тривалої хвороби. Внутрішні еліти поділяються. Частина вважає, що смерть – інсценізація, частина – справжній акт розкаяння. Міноборони терміново переглядає перелік доступу до ядерного бункеру, міняє керівництво управління стратегічного резерву. Наслідки у тилових структурах у В П К починаються внутрішні перевірки щодо ризику морального зриву. У ключових фігур фіксуються виїзди офіцерів середнього рангу за межі Р Ф. Частина технічного персоналу просить переведення на цивільні посади. У трьох військових академіях скасовано курси, пов'язані з доктриною обмеженого ядерного стримування. Реакція Путіна та Патрушева. Путін особисто не коментує інцидент, але підписує указ про перевірку моральної стабільності стратегічних осіб. Патрушева використовує ситуацію для перерозподілу впливу, ліквідовує два паралельні департаменти, ставить під контроль групу «Південь Міноборони». Міжнародний контекст. С Ш А через розвіддані таємно підтверджують смерть одного з архітекторів ядерної стратегії Р Ф. НАТО готує документ на саміт ядерне стримування Р Ф під загрозою зсередини. Україна не коментує напряму, але низка військових експертів заявляє, це знак. Моральна ерозія йде навіть серед авторів агресії. Висновок: ця смерть не просто випадок або особиста трагедія. Це ознака глибокого розколу в кремлівській вертикалі. Якщо навіть архітектори ядерної доктрини більше не вірять у її ефективність, це Міфу про стратегічну стійкість Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.